Сегодня ты стала моей женой и моей судьбой.
Ой, що коїться? Зірка Ліги сміху Іван Люленов вперше показує свою кохану українку, а Володимир Остапчук втретє одружується на двадцятидворічній коханій. Як то кажуть, любов останньою ніколи не буває. У випадку з Остапчуком, можна сказати, одруження останнім ніколи не буває. Володимир показує сьогодні фотодоказ. Дочекайтеся деталей за одну хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, ставте вподобайки і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. І до амурних новин. Актор та гуморист Іван Люленов родом із Молдови. Та війну в Україні переживає як особисту історію. Сьогодні гуморист розсекретив, що більше не самотній, і влаштував романтичний фотосет. Комік зустрічається з українською танцівницею Єлизаветою Кравченко. Пара опублікувала спільні чорно-білі світлини, якими ж і підтвердили свої стосунки в соцмережі Інстаграм. Закохані влаштували романтичний фотосет, пара позувала перед об'єктивом фотокамери у чорних вбраннях. Ліза обрала елегантну сукню та жакет, а Іван гольф та брюки. Закохані вирішили особливо не підписувати знімки, а лише додали прапори Молдови, звідки родом Люленов, та України, а також червоне сердечко. Люленов, нагадаю, зробив успішну кар'єру в Україні. Він став зіркою Ліги сміху та танців з зірками. Коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, гуморист допомагав біженцям у Кишиневі, а також виступав на благодійних концертах.
Путин умер. Путин умер. Путин умер. Путин умер. Путин умер. Слава З С У. Путин умер. Проиграл войну. Путин умер. У меня новость хорошая. Уже закончилась война. Почему? Мертвый. Путин умер.
Іван Люленов також із сумом зізнавався, що родичі в Молдові не могли повірити в напад Росії і велику війну в Україні.
Телевидение еще пророссийское крутилось, поэтому. И тут Советский Союз, надо понимать, что тут, э, в общем, сложная ситуация.
Проте гуморист вирішив боротися, адже він за справедливість і зазначав, що це все дуже-дуже страшно, те, що відбувається. Перші кілька днів природно батьки не розуміли цього всього, і йому було навіть складно з ними спілкуватися.
С родителями я нашел общий язык, мы про это практически не говорим.
Проте сьогодні батьки розуміють краще ситуацію і підтримують Люленова. А тоді єдина людина, яка розуміла Івана, був рідний брат, у якого дружина з Херсона. Разом вони переживали за її рідних, поки не вивезли їх до Польщі. Гуморист не приховує, дуже боявся схожого сценарію і в Молдові, тому що там є теж проросійські сили, політики, які теж намагаються щось, ну, самі розумієте, зробити, наприклад, з Придністров'ям. У Молдові у Люленова є свій інформаційний фронт, він в Інстаграм викладає жартівливі новини, дає інтерв'ю, де розповідає правду про життя в Україні.
Шо у вас в Молдове? Все в порядке, не стреляют? Да не, не стреляют, но ракеты над страной летают. Чисто ракеты эр эф воздушное пространство нарушают. Все в мире об этом знают, но сидят такие, как будто не замечают. Просто сидят, ну там никуда не попало. Просто кому-то в огород ракета упала. А что? Нужно подождать, пока попадет куда-то, да? И что нам делать? Да, ведем себя как дипломаты. Правительство Молдовы подало в отставку из-за давления, недовольства населения, не справились с правлением. Пришел Речан, ушла Гаврилица. Это и неплохо, и не хорошо, но просто есть надежда, что все может измениться. Президент Майя Санду заявила, что эр эф готовит переворот и дестабилизацию у нас в Молдове, хотят поменять власть на свою, евроинтеграцию установить, ну или как у них это называют, хотят освободить. СМИ, конечно, это дело разгоняют. Эти новости наводят панику и всех пугают, все заголовки за секунду нагоняют тревожность, но мы же знаем, что Рашка агрессор, это далеко не новость.
Підтримує українців Люленов не лише словами, але й ділом. В Кишиневі він організував допомогу біженцям разом із нашими артистами, бере участь у благодійних концертах «Доброго вечора, ми з України». На сцені Іван виступає із стендапом і піснями. Більше за все, Іван сумує за Києвом, бо вже звик до кожної вулиці столиці. На нього тут теж чекають, а поки що телеглядачі можуть знову бачити Челентано Люленова в шоу «Ліга сміху», яке скоро повернеться на екрани. Нагадаю, що Люленов був визнаний чемпіоном цього гумористичного шоу.
В Украине говорят, что будет снова в феврале наступление, но война и так уже год идет, в чем опасения? Люди в Украине на своей земле и не будут сдаваться, пусть от наступления уже в эр эф боятся.
Від любові до зради один крок. Усе це можна сказати про телеведучого Володимира Остапчука, який нещодавно розлучився з Христиною Горняк, нотаріусинею, а сьогодні встиг побратися з двадцятидворічною журналісткою, яка на п'ятнадцять років від нього молодша.
Пробач за сльози, що пекучими були.
Саме такі оди він присвячує Христині Горняк, з якою прожив декілька років у шлюбі, пишне весілля і знову розлучення.
Пробач за весни, що для тебе не цвіли.
Цю пісню я обрав не просто так. Це співає Кирило Туриченко, зрадник України, який проживає, виступає, заробляє криваві рублі на Російській Федерації. Та про нього уже забули.
Любов останньою ніколи не буває.
Шлюб як ганчірка. Володимир Остапчук в черговий раз дивує шанувальників і грається з почуттями своїх колишніх. З'явилася інформація, що телеведучий втретє одружується. В історіях в інстаграмі закохані розмістили цікаві кадри. У обох присутні фото з документу сервісу «Готово», де, зокрема, можна оформити шлюб за добу. Про те, що Володимир і Катерина могли одружитися, свідчить і те, що дівчина підписала дату двадцять друге нуль друге дві тисячі двадцять третього і супроводила її сердечком. Окрім того, полтавська фанам у інстаграм після сторіз «Готово» за щось подякувала, нібито за одруження. Дякую за ваші коментарі і привітання. Цікаво, що думає Олена Войтенко про його <laughs> третій роман на люди, як то кажуть, і двоє молодших дітей. Ну, мене вже, чесно кажучи, Остапчук. А вас залишайте коментарі, почитаємо. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео. Живемо не лише війною єдиними, а й амурними справами Остапчука. Бу-бум!
Ты в моих снах, в моем молчании и в моей детской радости. Я смотрю в твои глаза и до сих пор не могу поверить. Ты моя, моя.